Всім привіт! Поговоримо ще про одну астроподію, яка у нас відбулася на днях. Тобто, окрім новолуння, окрім переходу Сонця в Скорпіон, у нас планета, яка відповідає за воду, Нептун, повернувся у знак Риби. Перед ним же ж повернувся був Сатурн, який вчиться нас давати форму усему, усему, <laughs> от, усьому, що розмивається і розтікається безформено. Тобто брати відповідальність, якусь серйозність, дисципліну, да? Формувати щось конкретне. Нептун у нас повернувся якраз, щоб от глибину всю цю таку ще підсвітити, але а, без очищення такого вже прям до безкінечності постійного, а радше, щоб завершити, от прям продати таку е, тишу після бурі. Тобто якраз саме повернення Нептуна в Риби – це в нас фінал ілюзій і початок ясності, бо він же ніби як останній раз за останні там, да, роки на нашому віку повертається в Риби і знову потім разом з Сатурном повернуться до першого знаку Овна, до знаку Марса, ясності, дії, конкретики. Тобто поки в нас вертається, ми повертаємося за тишею після великих штормів. Нептун у нас планета ж ілюзій, віри, снів, розчинення, тобто повертається, знаєте, як фінал такого тринадцятирічного циклу, який почався у дванадцятому році. І зараз він приходить не очищати, а вже забрати все, що, що розчинилося саме, всі наші якісь блоки, страхи розсіялись, там розпалися. Тобто <clears throat> він прийшов, щоб вимити, да, останнє, це ніби остання хвиля, яка заходить на берег, забирає все сміття геть, щоб все очистити. Сам е, Нептун завершує цикл, то він наче от гасить старе світло. Те, що колись здавалося священним або єдино прям можливим, типу, тепер здається порожнім не тому, що зникло, а тому, що виконало вже свою роль. Тому ту із завершення якраз цього тринадцятирічного циклу такого. Ми могли довго вірити в якусь спасіння, вищу силу, в колись прийде, а раптом. І отут зараз Нептун ставить питання, а якщо ніхто не прийде? Якщо жити, це і є магія тут і зараз. Тобто це кінець епохи втечі від реальності. <clears throat> Бо на цій епосі, яка в нас була, у нас дуже багато всяких езотеричних спеців розвелося, особливо на платформах. У нас з'явився TikTok, на якому просто залито все нептуніанською ілюзією, да? Де там від тринадцятирічних тарологинь, віщунь до злиття воском прям відрами з черпаками і так далі. Тобто багато церковної тематики, священники всі повиходили в ефіри і так далі. Тобто серед цього всього штучного інтелекту, створення там всяких цих картинок, образів, навіть не, мені хочеться сказати, спотворення, але ну, власного трактування там кожної людини якогось свого бачення і карт Таро, і любої системи, любого інструменту.
А, тобто було якраз оце пошук порятунку у снах, тепер на, через різні системи, да, у нас починається, ми починаємо дивитися у світ відкритими очима, грубо кажучи, так. Бо у магічному сенсі повернення Нептуна в Риби в нас це розв'язання вузлів, де мрія змішалася із самообманом. Кармічних вузлів маю на увазі. Тепер ми бачимо, що було істинним бажанням нашої душі, а що є страх діяти. Тобто це момент не про роботу, а про розчинення самих меж між можна і не можна. І тепер все можна, що живе і справжнє, і істинне, так? А, можна зробити невеликий ритуал, не очищення, а про повернення собі якоїсь фактурності, так? А, можна писати на папері «Я більше не шукаю знаків, я є сама знак, символ, я є жива вода, яка сама обирає напрямок». І спали цей аркуш, розчинивши попіл у чаші з водою. Можна цю воду вилити під дерево і кажучи, що повертаю світу те, все, що втратило сенс для мене і важливість. Залишаю собі тільки те, що живе та справжнє. А, тобто сама суть повернення Нептуна в Риби не про якісь дії, бо дії в нас там більше по Сатурну ж конкретні, а тут про ясність. Ясність, де ми перестаємо питати дозволу на все і від усіх, де ми перестаємо вірити всяких спасителів, <laughs> грабителів, не знаю, ну тобто рятівників і кого завгодно. І просто стоїмо в своїй правді, навіть якщо вона просто дуже тиха. От в мене, власне, такий якраз період досвід, що ніби не те, що все зникло, а стало дуже гучна тиша. Дуже ніби відчуваєш себе в світі, що от все очищалося і багато, багато в чому розчарувалося. І от зараз ніби віра така є, що вона не десь, а от саме в мені вона має бути в тілі. І в вухах просто такий дзвін тиші стоїть, як це порожнє місце, яке можна буде наповнювати всім новим, чудесним, приємним. Адже Нептун у нас і про почуття, про цю духовну істинну любов, про кохання, про взаємність, про те, що нас одухотворяє, те, що нас надихає творити, створювати, там, від парфумів до творчості, до арту, до, до чого завгодно, навіть не знаю, готування, там, неважливо що, головне, що ви робите це з любов'ю.